Господи Всемогутній, ми звертаємося до Тебе у цей вирішальний момент, коли майбутнє нашої землі залежить від слов і рішень людей. Ти бачиш, як довго ми боремося, як довго тривають наші випробування, як довго страждає наш народ. Але ми знаємо, що Ти єдиний, хто може принести справедливий мир, мир, який не буде побудований на брехні та зраді. Мир, що стане початком нового життя для України. Господи, ми благаємо Тебе, будь присутнім там, де приймаються рішення. Наповни серця і розум тих, хто веде перемовини, істинним розумінням справедливості. Даруй їм силу не піддатися тиску, не дозволити несправедливим умовам стати майбутнім нашої країни. Допоможи їм бачити істину, стояти за нашу незалежність, за нашу землю, за наш народ. Господи, ми просимо Тебе, не дозволь, щоб ці перемовини стали пасткою, і не дозволь, щоб наша країна отримала мир, який буде побудований на страху та поступках перед злом. Нехай цей мир буде переможним. Нехай він стане втіленням правди. Ми не просимо про компроміси. Ми просимо про справедливість, про те, щоб зло отримало заслужене покарання, а добро – відновлення і силу. Боже, благослови наших воїнів, благослови тих, хто ціною свого життя виборює право нашого народу на вільне майбутнє. Нехай жодне рішення не стане зрадою їхнього подвигу. Нехай жодне слово не знецінить їхню боротьбу.
Даруй нам перемогу, Господи, бо ми боремося за правду, за життя, за світло. Господи, відкрий очі тим, хто чинить зло, хто сіє смерть і хаос. Нехай вони побачать, що їхні дії не принесуть їм слави, що їхній шлях веде лише до руйнування. Зміни їхні серця, якщо це можливо, або зупини їхню темряву, щоб вони не змогли більше шкодити нам. Господи, ми віримо, що Україна вийде з цієї боротьби сильною. Ми знаємо, що наш народ відродиться, що після цієї війни прийде час будівництва, і ми станемо ще міцнішими, ще згуртованішими. Допоможи нам вистояти, допоможи пережити цей період з честю, пройти крізь випробування з вірою в Тебе і з вірою в нашу країну. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, коли ми наближаємося до миру. Дякуємо за тих, хто бореться за нього. Дякуємо за те, що Ти чуєш нас і ведеш нас до перемоги. Амінь. Друзі, нагадую, ми збираємось на цьому каналі щодня, аби читати молитви за спасіння та збереження України та її народу. Читаємо разом о дев'ятій ранку та дев'ятій вечора, якщо є така можливість. Або в будь-який час, коли вам зручно, це все одно буде дуже дієво. Чим більше нас, тим сильнішою буде сила молитви. Будь ласка, пересилайте це відео друзям та рідним, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб якомога більше людей побачило це відео та приєдналося до наших зусиль. Підписуйтесь на канал, щоб бачити оновлення. Нова молитва щодня. Перемоги і миру нам!